Кандидат на право представляти республіканську партію на виборах президента США у листопаді цього року Мітт Ромні, схоже, вже фактично здобув номінацію. У вівторок він легко переміг у п'яти штатах. Два кандидати, які ще залишаються у перегонах, практично не здатні скласти йому серйозну конкуренцію. Тож після незвично затяжної кампанії тепер Ромні може зосередити свою увагу на критиці Барака Обами, а не на однопартійців, та зайнятися пошуками кандидата на посаду віце-президента, що має велике значення, оскільки у випадку вдалого вибору партнера по кампанії кандидат у президенти може отримати додаткові голоси. Помилкове рішення може призвести до програшу на виборах, розповідає Марія Юнко.
Статус фактичного кандидата від республіканців дозволив Ромні спрямувати свою критику проти головного конкурента Барака Обами.
This man is out of ideas.
У цього чоловіка немає ні ідей, ні виправдань, і ми зробимо все, щоб виставити його з кабінету у дві тисячі дванадцятому.
He's out of excuses. And in two thousand twelve, we're gonna make sure he gets put out of office.
Визначальним кроком для Ромні тепер є вибір кандидата у віце-президенти. Аналітики називають кілька можливих кандидатур. Одна із них – Марко Рубіо, сенатор від штату Флорида. Рубіо каже, що хоч пропозиція лестила б його самолюбству, він все ж таки відмовився б від неї.
Я не хочу бути віце-президентом зараз, а можливо і ніколи не захочу. Ромні не зробить цієї пропозиції, адже він дивиться це інтерв'ю і знатиме моє рішення.
Серед інших кандидатів конгресмен від штату Вісконсин Пол Райан та губернатор штату Нью-Джерсі Кріс Крісті, однак останній теж не зацікавлений у посаді.
Ромні знає, що я не прагну бути віце-президентом Сполучених Штатів.
Вибір Ромні може додати або навпаки позбавити його певних дивідендів.
Whoever a presidential nominee selects as vice president is his nominee.
Те, кого єдиний кандидат вибере як свого віце-президента, дає американським виборцям підстави робити серйозні висновки про самого кандидата.
That's the first major judgment that the American people see.
Чотири роки тому кандидат Джон Маккейн обрав у віце-президенти губернатора Аляски Сару Пейлін, через що втратив підтримку позапартійних виборців. Ромні спробує уникнути такої помилки.
Governor Romney, I think, will go to somebody who everybody will perceive can step in and be president.
Думаю, що Ромні обере когось, хто б міг потенційно стати президентом. І якщо ви збираєтесь вибрати таку людину, то вона повинна бути готова до президентства з першого ж дня.
If you're gonna select somebody as one step away from the presidency,
Хоча кандидати у віце-президенти не вирішальні у виборах, вони можуть додати голосів головному номінанту.
It can be important more in terms of, say, a certain state.
Це важливо, скажімо, у певних штатах. Якщо кандидат у віце-президенти може забезпечити вам підтримку таких штатів, як Флорида, Огайо чи Мічиган, звичайно, це має значення.
There's a someone from a ma- who can help bring you a major state, be it Florida, Ohio, Michigan.
Очікується, що до червня Ромні набере необхідну кількість делегатів, щоб офіційно стати єдиним кандидатом від республіканської партії. Однак пошук кандидатури віце-президента може зайняти значно більше часу. Марія Юнко, Голос Америки.